Всім привіт! З вами канал Космос. Життя на Землі у теперішній його формі може існувати завдяки збігу цілої низки обставин. Земля утворилась в так званій зоні Золотоволоски, тобто на відстані, де вода на планеті може перебувати у рідкому стані. На нашій планеті є достатньо води, повітря, нормальна для життя температура, магнітне поле, яке оточує нашу планету і захищає від сонячної радіації, а також озоновий шар, який зіграв чи не найважливішу роль у захисті життя на поверхні Землі. Сумнівно, що без усіх цих факторів життя на планеті продовжило б своє існування. Але чи можемо ми прожити без озонового шару? Від чого він нас так оберігає? Що буде, якщо він зникне? І як людина може знищити сама себе? Давайте розберемось у цьому разом. Озоновий шар оточує Землю і знаходиться на висоті від 15 до 30 км над її поверхнею. Він знаходиться на різних рівнях в залежності від широт Землі. Наприклад, у тропіках на висоті 25-30 км, а на полярному колі від 15 км. Як і можна було припустити, озоновий шар заповнений озоном, також відомим як трикисень. Він утворюється, коли під дією сонячного випромінювання молекули кисню О2 розщеплюються на дует вільних атомів оксигену. Коли один із цих вільних атомів зв'язується з молекулою кисню, утворюється молекула озону О3. Озон разом з молекулами кисню поглинають до 99% шкідливого для нас і всіх живих організмів ультрафіолетового випромінювання, перетворюючи його на тепло. Вчені припускають, що цей щит утворився в період від 0,85 до 1,85 мільярдів років тому. На думку учених, саме процес утворення озонового шару дозволив мікроорганізмам піднятися з дна океану і вийти на сушу. Небезпечний вплив ультрафіолетового випромінювання на клітину полягає в тому, що воно прямо таки руйнує молекули білків, що входять в клітини, а також пошкоджує молекули ДНК, які поглинають його сильніше, ніж молекули білків клітини. І якщо вплив на ДНК носить дещо відкладений ефект, то руйнування білків може призвести до швидкої загибелі організму. Вчені, досліджуючи озоновий шар, виявили в ньому дірки. Озонова дірка – це не дірка у прямому сенсі, тобто вона не має чіткого контуру. Це загальне абстрактне явище, при якому мається на увазі зниження концентрації озону в озоновому шарі. Найчастіше таку дірку зустрічають в Антарктиді. Але чому? Утворення озонової дірки над Антарктидою обумовлене дуже низькими температурами, мінімальною кількістю сонячного світла та шкідливими хімічними речовинами, що руйнують озоновий шар. Зазвичай утворення озонової дірки над Антарктидою відбувається через області дуже сильних кругових вітрів, які ще називають полярними вихорами.
Стратосферні полярні вихори над південним полюсом разом із низькими температурами на протязі довгого проміжку часу сприяють утворенню великої області полярних стратосферних хмар та перебігу деяких хімічних процесів, які теж руйнують озоновий шар. А мала кількість сонячного світла приводить до того, що новий озон утворюється дуже повільно. Діяльність людини спричиняє велику кількість викидів галогенних газів, які містять атоми хлору та брому. Ці викиди в кінцевому результаті призводять до руйнування озонового шару. Звичайно, це відбувається не так стрімко. При цьому також існує думка, що джерела галогенів, які зменшують концентрацію озону в озоновому шарі, мають більш природній характер, ніж антропогенний. Тому особливості клімату та антропогенні забруднення атмосфери найбільше впливають на руйнування озонового шару. Фреони, що використовуються як холодоагенти, також досягають стратосфери та руйнують молекули озону, але їхній внесок не такий значний, а після підписання Монреальського протоколу і зовсім зведений до мінімуму. Оскільки озон захищає живі організми від надмірного ультрафіолетового випромінювання, то зникнення озонового шару може перешкоджати процесу поділу клітин, як у мікроорганізмів, так і у рослин, тварин та людей, а також призводити до мутацій, раку шкіри, катаракти в очах, слабкості імунної системи людини та інших захворювань. За кілька днів після зникнення озонового шару багато рослин загине. Без рослин харчові ланцюги зруйнуються, травоїдні тварини будуть голодувати і досить скоро загинуть. Всеїдні та м'ясоїдні тварини можуть деякий час харчуватися, нападаючи на представників свого виду, ще поки живих жертв, але їх запаси їжі зменшаться і призведуть до повсюдного вимирання. При цьому люди сильно страждатимуть від відсутності продовольчих ресурсів. Тому можемо зробити висновок. Озоновий шар Землі все ж зменшується, але не так стрімко, як це люблять іноді писати в ЗМІ. Але також варто пам'ятати, що людина все ж своїм забрудненням впливає на озоновий шар, хоч поки що незначно. І якщо озоновий шар повністю зникне, то відповідно і зникне життя на Землі. На кінець хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Бережімо те, що береже нас. Слава Україні!